Хлопці, сьогодні гарний день, 6 березня 2017 року. І маю можливість з вами спілкуватися про ще один класний проєкт, який, надіюся, буде в Тернополі реалізовано. Розкажіть, будь ласка, про саму ідею, про те, що планується і яка головна ціль, тобто для чого це створюється. Давай, може, Діма, з тебе почнемо.
Ідея почалася з того, що пан Тарас Сокільняк показав нам фотографії <laughs> старих колонок австрійських.
Та ладно, це так.
І були досить гарні колонки на бульварі Міцкевича на той час. І очевидно, що на наш погляд була з чугуна зроблена і з художніми елементами. І цікаво було б її відтворити, додати ще якісь характерні сюжети скульптурні, які би асоціювали нас з тим часом і допомогли би нам відтворити середовище 19-20 століття. Ну і воно могло б привабити туристів. Якщо його розмістити в відповідному місці, це була б така родзинка для Тернополя. От, ну ми тут розробляли і ще в процесі ще щось обговорюємо, ще щось обдумуємо, але в принципі загальні обриси колонки вони відповідають тим, яка була за Австрії. От, і просто ще продумаємо деякі деталі. І сподіваюся, що тернополяни, можливо, скоро побачать в цьому році таку колонку.
Класно. Можна говорити про те, що це симбіоз. Я пригадую, що була на фотографії така більш простіша, практичніша колонка, а ця така більш виразна, ну, цікавіша, якщо так дуже просто сказати.
Так. Ну, вона мусить бути не просто колонкою, яка на той час теж робилася дуже естетично і художньо, а місцем, яке приваблювало туристів. Тобто, ну, мусить бути, скажімо, якісь. Ну, це як витвір мистецтва мав би бути, да, не просто колонка.
Цікаві художні елементи, да. Обіграти його сучасним, це все-таки 21 століття, я думаю, що додати до того всього, що було, трошки якоїсь динаміки, наприклад, як от ті фігурки, хлопчик, який був запечатлен, скажімо так, на фотографії, передати ці всі живі моменти і збагатити, скажімо так, з художньої точки зору.
Якщо можна трошки детальніше про саму ідею створення колонки, може якийсь такий більш технічний, ти, Володя, ну, нюанси. Тобто вона чотирьохстороння, вона має зображення.
Ну, звичайно, да. Ми відштовхуємося абсолютно від того, яке було раніше, те, яке ми бачимо на фотографії, щоб максимально передати не тільки то все, а сам і дух того періоду, і поєднати одне з другим, скажімо так. Ну, відшукували, скажімо, відповідні пропорції щодо середовища, дякуючи нашому товаришу.
Яка приблизна висота планується?
В районі 2, 2,70, скажімо так. Плюс-мінус там, бо будуть детальки з голубом, там плаваючі моменти, ну в районі 2,70. Ну і при габаритах ширини там в районі 75 см, які там відповідають абсолютно тій же архітектурі, колонам, які там були. Ну і по середовищу, от, дякуючи.
Колонка планується як робоча чи суто така, скажімо так, стилізована об'єкт?
Звичайно, як робоча, для того, щоб можна було скористатись водою в гарячий період, в теплий період пору року, скажімо так.
Це з питною водою має бути, так.
Це буде, да, з питною водою, з фільтром, яка сучасним, скажімо так, вимогам.
Що буквально зображено на сторонах? От, наприклад, на ось цій. Тобто є ідейка, пов'язана з створенням скульптурки.
Ну, по-перше, вона така була, там на фотографії добре видно, що це маскарон, рельєф
Рельєф.
Так.
маскарона, з якого тече з рота витікає там з трубочки вода спеціально. І, ну, думаємо, що це все-таки символізує бога води грецького Посейдона, який є морським богом, скажімо так, і десь от в такому дусі ми думаємо, що от так.
Угу. А
На звороті просто геральдика
От.
з іншої?
була. Геральдика на звороті була.
<clears throat> З іншого, це, скажімо, геральдика така своєрідна, яка символізує, скажімо,
Угу. Якісь символи родючості якісь там таке.
елементи води, да, символ родючості, тому що це вода, по-перше, це камиш там є ця квітка, ти говорив.
Маки.
Угу.
Ні-ні, квіточка там така, відповідно, ти говорив ти.
Я там бачу тільки маки і
Ти мені говорив літом ту квітку, якось вона називається.
збіжжя. Волошки. Не знаю.
Ні.
Мальви.
Мальва, вот. Там є мальва, там є.
Ну, знову ж таки, це те, що ми змогли розгледіти на фотографії аналогічної колонки.
Пане Борис, якщо, ну, скажімо так, наразі не говорити про місце, ну, не уточнювати, нехай це буде інтригою. Як ви вважаєте, чи це доповнить все-таки втрачене архітектурне обличчя Тернополя, чи якось трошки збагатить старомістя?
Звичайно, я вважаю, що воно доповнить, але те, що Тернопіль втратив по величезних об'єктах, по масштабних, то, звичайно, одна колонка не поверне тої атмосфери, то в перспективі треба намагатися, як вдасться, звичайно, повертати ті об'єкти, хоча б атмосферу різними шляхами, але повертати атмосферу історичну в центр міста. Тим самим ми будемо приваблювати сюди і гостей міста, і туристів, і Відпочиваючі і самі мешканці міста, їм буде цікаво, і авторитет міста буде зростати, от, привабливість нашого міста. Ну а це один із наших заходів, таких, щоб допомогти нашому місту своє обличчя показати, те, що історія його є належна, глибока, і цей об'єкт, надіюсь, допоможе.
Загальне питання до всіх такі організаційні. Чия загалом ініціатива, якщо маєте намір це розголошувати, тобто хто допоможе реалізувати цей проект? Чи хай це поки залишиться?
Ну, ініціатива була знизу, тобто, власне, наша група і була ініціатором. А, звичайно, вона мала підтримку, тому що ідея хороша.
Угу.
Наскільки мені відомо, в діючому стані австро-угорські колонки і взагалі в такому вигляді, тільки в Хорватії там пару штук збереглося. Тобто навіть відновити просто в тому вигляді, це вже, скажімо, подія. От.
Угу.
І, звичайно, це воно було підтримано, ну, до кого не звертався, всі за, звичайно, що така річ була б доречною для того, щоб ми її відтворили.
Чи можна вважати і так припускати, що цей об'єкт буде особливим не тільки для Тернополя, а ну там, ну порівняно, ну, нехай банальне порівняння зі Львовом там, чи такі колонки десь можуть бути?
Так. Ну да, у Львові таких немає. Є дуже красиві помпові колонки ще і навіть в Польщі дуже рідко бачив великі скульптурні елементи з помпові колонки. І то вони циліндричні, і вони не входять за масштаб от, просто звичайної колони для качання води. А щоб це оформлено було в якусь таку композицію, я взагалі такого ще не на власні очі не бачив. Тільки по фотографіям.
Знову ж таки, якщо не видавати місце, де планується такий об'єкт встановити, як буде і чи планується створити якийсь благоустрій? Тобто це колонка сама по собі, чи будуть якісь сидячі місця? Що в планах?
Та в планах що? Допомогти, напевно, мощенням цій колонці, якимось обрамленням того мощення.
Угу.
Ну і в подальшому, звичайно, хотілося б зробити таке озеленення, яке б закрило певні напрямки, не дуже привабливі. От, бо в центрі є і будови, які спотворили історичний центр, і хочеться їх прикрити якимось чином. Єдиний спосіб тут прикрити, це ми знайшли це озеленення. Це, надіюсь, що в проєкті може бути закладено і в перспективі виконано. А єдина допомога – це малими формами допомагати. Мощення, лавочки, фонарі освітлення. Єдине, щоб на це хватило грошей.
Якщо проект буде втілений в життя, принаймні зважаючи на ваші плани, коли тернополяни зможуть потішитися таким об'єктом? Ну, той в цьому році, якщо все буде добре.
Сподіваюсь, в цьому році.
Гарно. Дуже дякую за класну новину.